Всім доброго раночку від Оскара, да? Оскар уже поснідав і тепер відпочиває, сходив на прогулянку, а я відпрацювала. Субота і неділя було дуже багато людей, заморилася, тепер буду відпочивати.
Заїхали в ейч енд ем, і мені сподобалася ця кофточка, тим паче ціна була дуже-дуже хороша. Розмір М я поміряла, але виявилось, що маленька і більшого розміру не було. А це мій лук, ось так, як я сьогодні виглядаю.
Ми приїхали з магазину, були в Лідлі. Зараз покажу, що ми купили. У нас сьогодні дуже тепло, так, трошки мряка, але погода дуже хо-, хороша. Ось такі наші покупочки. Зараз покажу, що ми купили. Е, купили гриби, отут шістсот п'ятдесят грам, і коштує це фунт п'ятдесят дев'ять. Купили банани, е, коштують вони сімдесят вісім пенсів. Е, купляємо такий бекон. Е, бекон коштує, щас скажу, тут, м, десять таких кусочків. Не соляний це, да? Да, це не соляний і не копчений. Ні, він пресований, але не прикопчений. А, не знайду, скільки ж коштує, щас гляну. Тоже коштує фунт п'ятдесят дев'ять. Купляємо такий хліб тоненький, біленький, вже порізаний по вісімдесят дев'ять пенсів. А, отакий сир ми любимо, дуже м'який. Е, він дев'яносто п'ять, м, да, по-моєму, дев'яносто п'ять пенсів. Так, це пакети для, е, відходів продуктів. Ми збираємо таке ось у відеречку, і тут є спеціальні отакі пакети. Так, купила фурма, ну вона не фурма, я забула, як вона називається, оця, що, що не терпка в роті, була по скидці сорок дев'ять пенсів один. Купила гранат. Гранат коштував теж по скидці, е, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять пенсів, такий хороший. Так, купляємо макрельку, таку я люблю. Е, тут вона, це не гостра в томаті, а є гостра. Собі беру гостру, чоловікові не гостру. Вона коштує щось, по-моєму, сімдесят дев'ять чи вісімдесят дев'ять пенсів, щось так. Е, картошка отака ось. Це, м, спеціальна картошка, щоб варити отаку її в мундірки вже зі шкуркою. Вона така маленька, помита, британська, дуже хороша. А, беремо ще такий хліб в Лідлі, отакий чорний, запечений, але погано, що він не порізаний, і тут, де ми скупляємося, в магазині немає, так, щоб ото попросити, щоб порізали, тому що як ми його наріжемо, щоб крошок не було. І сложимо пакетик. Купили отакі мандарини.
Яйця, масло, ну не масло, <laughs> спред. Спред дам. І беремо таку ось германська ковбаска. Оце все, оце дев'яносто дев'ять пенсів, один пакетик, і в ньому тут сто тридцять п'ять грам. І це ось дев'яносто дев'ять пенсів, тут також сто тридцять п'ять грам. Дуже смачні ці салямі. О, і молоко. Як же без молока? Молоко з чаєм, молоко з хлібом чорним і з варенням. Це дуже смачно. Ну, такі покупочки, і це все в нас вийшло тридцять один фунт. Хочу сказати вам, що продукти в Англії подорожчали. І причому дуже подорожчали, тому що, ви бачите, ми тут ще не купляли ні м'яса такого, нічого. Дуже, ну, така маленька, проста закупка. У мене тут ось такий чарівний Дід Мороз. Там він тримає Бейліс. І іноді я не п'ю, щоб не подумали, що я п'ю, а іноді люблю випити чашку гарячої кави із Бейлісом і в цей час дивитися якийсь дуже цікавий фільм.